Капсули з кальцієм тієї з еліксир довголіття. Капсули з кальцієм Тієнс – це цілий комплекс спеціально підібраних вітамінів на основі кальцію. Завдяки ензимолітичній обробці коефіцієнт засвоєння мікроелементу організмом становить 90 за інших технологій виготовлення біодоступність становить 2,40. Кальцій зміцнює серцеві м'язи, покращує кровообіг, запобігає утворенню тромбів, позитивно впливає на органи травлення, покращує зір, активізує роботу сітківки ока. Продукт зміцнює організм і підвищує імунітет. Лецитин – важлива живильна речовина і один з основних компонентів фосфоліпідної частини клітинної мембрани. Це джерело холіну, який покращує метаболізм і роботу мозку. Лецитин покращує короткочасну пам'ять, стабілізує діяльність нервових клітин. Також сприяє засвоєнню тіаміну печінкою та вітаміну а кишківником. Таурин добре впливає на роботу мозку, коли людина переживає стреси. Його рекомендують вживати людям із гіперактивністю, ослабленою функцією мозку, а також хворобами органів зору. Цей елемент активізує діяльність клітин мозку, поліпшує стан периферичної нервової системи, зміцнює пам'ять та сповільнює старіння. Капсули з кальцієм тієн смістять багато інших важливих інгредієнтів: вітамін в 9 фолієва кислота, В1, тіамін, В12, ціанкобаламін, це а тощо. що усі компоненти продукту природного походження без консервантів і барвників. Капсули з кальцієм Тієнс еліксир довголіття. не є лікарським засобом. Склад МГ1 капсулу, лецетиновий порошок 180, 0. карбонат кальцію 680, мікрокристалічна целюлоза 480, Зимолітичний оброблений порошок кальцію 40, 0. хлористоводневий тіамін, вітамін в 1 8 ціанокобаламін, вітамін В 12 1202, елас корбинова кислота, вітамін С 7-2. Таурин 80, фолієва кислота, вітамін В 90024, Мальтодекстрин 0,695. Прохмаль 22.0, мультивітаміни 16.0, циклодекстрин 12.0, тальк 12.0, стеарат магнію а спосіб вживання, дорослим по 3 три капсули тричі на добу, запивати водою, умови зберігання, зберігати в сухому, прохолодному, захищеному від світла та недоступному для дітей місці, форма випуску капсули масою 0,4 г, 18 капсул у блістері. Протипоказання не рекомендовано вживати дітям вагітним жінкам у період лактації та людям, які мають індивідуальну чутливість до компонентів продукту, показання, дефіцит кальцію будь-якого походження, стреси будь-якого походження, депресивні стани, сонливість, дратівливість, хронічна втомлюваність. Підвищені розумові та фізичні навантаження, період активного росту організму, підлітків, порушення роботи імунної системи автоімунні хвороби, порушення процесів обміну речовин, шкірні захворювання як допоміжний засіб. Захворювання кістково-м'язової системи, переломи, артрит, остеопороз, гіперостоз, м'язова дистрофія, захворювання центральної нервової системи, захворювання серцево-судинної системи, аритмія і шемічна хвороба серця, профілактика інсульту та атеросклерозу, для поліпшення кровообігу і мінімізації тромбоутворення, для покращення діяльності мозку, пам'яті та сну, для покращення зору, як загальнозміцнювальний засіб для оздоровлення. Продукт підвищує рівень кальцію в організмі, завдяки чому стабілізує та поліпшує роботу мозку.